Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо їх. Політичні події в світі. Джо Байден і Сі Цзіньпін планують двосторонню зустріч. Про це першим повідомила газета Wall Street Journal, а потім її інформацію підтвердив Курт Кемпбелл, координатор у справах Індо-Тихоокеанського регіону у Раді національної безпеки Білого дому. За його словами, лідери обговорювали можливу майбутню зустріч під час нещодавньої телефонної розмови наприкінці липня. Кемпбелл сказав, що час та місце зустрічі поки ще невідомі, але очікується, що обидва лідери візьмуть участь у зустрічі джі двадцять в листопаді на Балі. Для Сі Цзіньпіна це буде перша закордонна поїздка майже за три роки. Китайські офіційні особи планують візит Сі Цзіньпіна до Південно-Східної Азії і зустріч віч-на-віч з президентом Байденом у листопаді. Це перша особиста зустріч із паном Байденом після інавгурації американського лідера. Про це йдеться в офіційній публікації Washington Journal. Зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна відбудеться на тлі загострення, загострення у стосунках США і Китаю через питання Тайваню. А тим часом Аль-Каїду знов обезголовлена. Сполучені Штати ліквідували ще одного лідера терористичної організації Аль-Каїда Аймана Аз-Завахрі, який перебував у столиці Афганістану Кабулі. Як повідомляє сі ен ен, він переховувався у родичів і був вбитий, вбитий влучним пострілом в результаті точного авіаудару з використанням двох новітніх ракет «Hellfire» – «Адський вогонь». Удар був санкціонований особисто Байденом після кількох тижнів зустрічі з його кабінетом та ключовими радниками. Ніхто з членів сім'ї терориста не постраждав, також нема жертв і серед цивільних. Президент США Джо Байден підтвердив цю ліквідацію лідера терористичної організації Аль-Каїда. Ліквідуємо усіх терористів всього світу. Тим часом Балтійське море стане внутрішнім морем НАТО. Естонія та Фінляндія домовились об'єднати берегову оборону після вступу останньої до військово-політичного блоку НАТО. Це дозволить закрити вихід до Балтійського моря для усіх російських військових кораблів. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханна Певкур в інтерв'ю газеті «Ільтельхальт». Діяльність естонських та фінських ракет дійсно перевищує ширину усієї Фінської затоки. Це також зазначив Певкур. Він повідомив, що на зустрічі з міністром оборони Фінляндії вони домовились про об'єднання, об'єднання оборони країни та обміну інформацією. Спільні протиракетні оборонні системи дозволять закрити Фінську затоку від усіх видів російських кораблів. Тим часом Міністерство закордонних справ Російської Федерації пригрозило Сполученим Штатам повним розірванням дипломатичних відносин у разі визнання Росії державою-спонсором тероризму. Про це повідомили російські ЗМІ. Але ж якщо Держдеп С Ш А підтримає резолюцію, то Росія стане п'ятою країною у списку спонсорів тероризму на тлі війни. На цей час до нього, до цього списку вже внесені всього чотири держави – Куба, Північна Корея, Іран і Сірія. Нагадаю, що Конгрес С Ш А розробляє критерії для визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм. Втім, не вже наявні санкції також значно впливають, що обмеження, які застосовуються, коли країна визнається спонсором тероризму. Схожі на е, ті, що вже наклали на Ерефію, але ж ще більш дієві. Але це може відбутися на стосунках Росії та інших країн, які не підтримали введення економічних санкцій. Це такий собі натяк на турків. Тим часом Казахстан та Грузія побоюються, що Ерефія піде на них війною після України. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Більш того, так звані політичні еліти Ерефії вже натякають на розширення масштабів агресії та, ну, які ще мріють про відновлення С Р С Р. Експерти зазначають, що до такого сценарію подій необхідно поставитися дуже серйозно. Про це йдеться у матеріалі Deutsche Welle. Примітно, що усвідомлюючи ризики, які йдеться, які йдуть від Росії, сусідні держави не підлаштовуються під кремлівську пропаганду, а роблять свої висновки самі. Так, президент Казахстану Касім Жомарт Токаєв набув нового авторитету, проголосивши независимость, незалежність своєї країни від Московії. Крім того, Казахстан заздалегідь оголосив, що не буде вводитиме війська в Україну та сприяти будь-якої агресії на території України. Дякуємо, це також позиція, яка свідома та дієва. Тим часом С Ш А закликали вивести російські війська з території Запорізької АЕС і підтримали місію МАГАТЕ, Міжнародне агентство з безпеки і енергетики, до України, але за умови дотримання суверенітету України. Так, в Вашингтоні на Радбезі ООН також закликали Росію передати Україні повний контроль над станцією та створити демілітаризовану зону навколо Запорізької АЕС.
В свою чергу, за версією американського видання «Політико», аварія на Запорізькій АЕС може стати катастрофою для України, але не для Європи. На думку деяких експертів, наслідки російських обстрілів за найгірших сценаріїв торкнуться лише мешканців України, які живуть у радіусі понад тридцять кілометрів навколо станції. Це завдяки десятиметровим бетонним стінам, якими захищено реактори. Пробити такий захист ну, майже неможливо, лише шквал якихось прицільних бомбардувань може її зруйнувати. Удари по місцях зберігання ядерного палива також не будуть дуже ефективними, оскільки викид радіоактивних матеріалів поширюється лише у радіусі десяти-двадцяти кілометрів. Ну, цього тижня на Раді безпеки ООН представники Ерефії та США вже висловилися з цих питань. Перше, у всьому зрозуміло, перше, росіяни звинуватили Україну і заявили, що нібито ми, українська сторона, не пропускає представників МАГАТЕ на АЕС. Ну а тим часом Держдеп США, в свою чергу, заявив, що Росія несе повну відповідальність за усі можливі ризики, які вона створює на Запорізькій АЕС та понад. Дякуємо, дякуємо за підтримку світової спільноти у цієї боротьбі за екологічну безпеку, ядерну енергетичну безпеку. У той же час найбільші держави світу очікують на відповідь Тегерана щодо пропозиції, представленої двадцять шостого липня главою зовнішньої політики Є С Жозепом Борелем. Так, Іран може ухвалити остаточний компроміс, вироблений у Відні для порятунку ядерної угоди дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаю, Іран протягом року веде переговори з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Росією та Китаєм, а також опосередковано Сполученими Штатами, щоб відновити угоду, відому як спільний всеосяжний план дій. Іран припинив виконувати цю угоду ще у дві тисячі п'ятнадцятому році і у відповідь на виход колишнього президента США Дональда Трампа з цієї угоди у травні дві тисячі вісімнадцятого. Але провів кілька раундів непрямих переговорів із США щодо повернення до угоди. Останній раунд переговорів завершився у понеділок, на цьому тижні, коли сторони закрили остаточний текст, а ключові учасники переговорів підготувалися до консультацій зі своїми представниками у столицях. Тим часом Іран припинив виконання угоди у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це зрозуміло, тому що вони не виконують ніяких умов та ніяких перемовин не ведуть. Також як країна-терорист. Чи санкції? Тим часом санкції тривають, санкції стають все потужніше. Так, Індія, яка, до речі, більш-менш була дружня до Ерефії, також відмовила ракшанам в створенні альтернативної системи платежів. Росіяни пропонували індійцям створити альтернативну свіфт-систему та розраховуватися в рублях або рупіях. Але індійці прогнозовано обрали долари і послали російських банкірів, ну, вслід за руським кораблем.
А ось турецький експорт тим часом на тлі військової агресії Ракшан на Україну росте. Так, у першому півріччі він досягнув вісьмирічного максимуму. Про це пише агентство Bloomberg. А міністр транспорту Туреччини Аділь Караісмаїлоглу зазначив, що зростання торгівлі автомобілями з Росією відбулося на шістдесят відсотків за перші чотири місяці дві тисячі двадцять другого року. Та також є докази зростання інших матеріально-технічних потужностей країни та зростання обсягу експорту та імпорту з ракшанами. За даними Державної статистичної служби Turkish Start, це лише один з прикладів широкого зростання турецького експорту до Росії, який у першому півріччі досяг свого восьмирічного максимуму та склав понад два і дев'ять десятих мільярда доларів. Для самої Туреччини це добра новина, оскільки президент Реджеп Таїп Ердоган зацікавлений у збільшенні експорту в рамках того, що він називає нова економічна модель Туреччини. Однак це розочаровує союзників Туреччини по НАТО та союзників С Ш А. Ну, також і Європа не дуже схильна до такої торгівельної деблокади, які намагалися вступити єдиним фронтом С Ш А, Європа та представництво Є С, щоб ізолювати російську економіку за допомогою санкцій. Але ж, як ми бачимо, Туреччина не ввела санкції проти Росії та намагається якось балансувати своїми відносинами з обома сторонами війни. Вона нам постачає озброєння, ударні безпілотники та водночас заохочує і російські інвестиції. Ось така у них нова економічна політика Туреччини. Підтримка. В Україні вже е, декілька десятків нових ер ес зе ве М двісті сімдесят з Великої Британії. Це повідомлення Міністерства оборони України Олексія Резнікова. Скоро прибудуть і ще інші подарунки, окрім цих. Це також зазначив голова нашої Міноборони. Це дуже-дуже дієві системи ер ес зе ве, які дають нам перевагу, перевагу на полі бою. Тим часом водночас Словаччина оголосила, що також передасть свої винищувачі міг двадцять дев'ять Україні. Кількість літаків поки не називають, але відомо, що Словаччина зараз має близько дванадцяти таких винищувачів цього типу, тому це також дуже дієва підтримка наших військово-повітряних сил. Дякуємо. А крім цього, кожного дня особистості та зірки підтримують нас, підтримують Україну. Так, Лія Ахеджакова, відома Лія Ахеджакова та Чулпан Хаматова також вже потрапили в остаточний бан у Ракшані через свою позицію щодо війни в Україні.
Обом актрисам влаштували цькування за їх політичну позицію. Вони залишилися без роботи. Хаматова разом із дітьми переїхала з Росії до Литви, де виступала на антивоєнному мітингу. А Лія Ахеджакова, незважаючи на е, свій возраст, незважаючи на всі погрози, залишається дома в Росії та продовжує свій бій. Обох актрис критикують і називають зрадницями. Чулпан Хаматову за те, що вона поїхала, а Лію Ахеджакову навпаки за те, що залишилась і досі демонструє свою громадянську позицію та підтримку Україні. Дякуємо таким мужнім жінкам, які мають сили свою позицію відверто показувати. Тим часом Калуш, Kalush Orchestra також надав свою позицію тим, що відмовився виступати на однієї сцені з росіянкою. Зі словами солиста Олега Псюка, спочатку росіянки не було у лайнапі, лайнапі конкурсу, на який вони поїхали виступати у Чорногорії. Але коли він побачив, що діджейка Ніна Кравіц несподівано там опинилася, він повністю вимагав від організаторів фесту виключити її зі списку або заперечив своєму виступу на цій події. Дякуємо, це позиція така дуже важлива та дієва. Тим часом наші творчі люди кожного дня, наші військові, навіть у окопах, пишуть українські вірші. Так, військовий Павло Вишебаба, який також ще і фронтмен відомого гурту, написав з фронту своєї доньки листа, який вже отримав переклад багатьма мовами і навіть покладено на музику. Давайте подивимося, це неймовірно, без слів.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, і як люди кличуть своїх котів в тих далеких-далеких від нас краях, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках, чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, розкажи, як добре нам тут жилось. Не розказуй, як бігла ти від ракет. Перш ніж повернутися з чужини, запроси в Україну до нас гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Нема що казати, але ж додам, що Павло – лідер гурту One Planet Orchestra, відомий екоактивіст та блогер. Наразі чоловік зі зброєю в руках захищає Україну на рідному Донбасі та записує такі мотиваційні відео практично прямо з окопів. А що на рашки? Що там у кацапів? На кордоні Ерефії та Естонії утворилася кілометрова пробка з росіян, які втікають. Але ж втікають куди? Втікають з Росії. Рашисти готові кинути усей руський мір, який вони проповідують, щоб жити в їм ненависній Європі. Росіяни поспішають виїхати з Ерефії до Естонії у термін до вісімнадцятого серпня. На російсько-естонському кордоні вже утворилася черга з понад семисот автомобілів. Відео з чергою перед ка пе пе Нарви опублікували очевидці у мережі. Повідомляється, що у черзі стоять понад сімсот автомобілів, з них біля трьохсот – це легкові. Рашисти скаржаться, що їм доводиться стояти в черзі не менш двадцяти годин, а ось ті, хто встиг забронювати чергу, чекають трохи менш, близько десяти годин. Крім того, за повідомленням у мережі, подобна ситуація спостерігається і на інших ка пе пе, які бажають перетнути до Естонії. А тим часом, окрім таких подій, ще херсонські колаборанти, такі як Стремоусов, якось так своєрідно описують те, що відбувається у них в області даного часу.
Классика – это жизнь. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Я, может быть, не для камер, но, как говорил один классик в своей песне в шансоне, «Опа, опа». С чем-то срослась опа. Этого, говорит, не может быть. Промежуток должен быть. Поэтому промежуток, начиная от эпохи Александра Невского,
Ох, і в промежуток ви попали там. Попали так попали. Ну, промежності, пронежності, такі собі, да, межності. Мабуть, в цьому він правий. Туди, куди вони попали, вже відтуди не вилазять. Але ж туди їм і дорога. Тим часом на Росії також цікаві події, але ж цікаві у батьків-окупантів, які вже готові хоронити інші тіла чужих дітей. Так, щоб отримати за сина гробові, ну такі собі компенсаційні кошти за реального свого сина, якого не хочуть повертати з полону, ракшани Поховали іншу людину, навіть не знаючи, хто це. Незважаючи на відсутність доказів смерті російського окупанта, його батьки влаштували похорон та вже отримали обіцяні гробові виплати, мабуть, Ладу Калину. Тут є важливий момент. Батьки не знають, кого вони поховали, а Міністерство оборони не знає, кому вони кого віддали. Вони комусь кудись відправили якесь тіло і сказали, ну ховайте, загинув так загинув. І скільки таких історій, незрозуміло. Але ж це гарна для нас новина. Гинуть, б'ємо та крокуємо до нашої перемоги. А у нас на Україні цього тижня було реальне свято. Події в Криму, що сталися завдяки таємним силам, які стовідсотково на нашому боці. Все почалося з Криму, Кримом і закінчиться. Такі рядки звучать в хіті, в хіті гурту «Спів братів», що був записаний у машині та вже підкорив серця українців.
Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму, а все це тому, що за скоєне біль не мину. Невже в Криму бавовна, дим піднявся чорний, а місяць майже повний, ніч буде безсонна. Отже, долетіло, значить все можливо, а це ще не відплата, це лише початок. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму, а все це тому, що за скоєне біль не мину. Крим – це Україна, Україна сильна, може і повільно, та своє ми звільним. Це розкол режиму, раша загориться, все почало з Криму, Кримом закінчиться. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму, а все це тому, що за скоєне біль не мину. Вперше за цю війну повітряна тривога в Криму, а все це тому, що за скоєне біль не мину. Все почало з Криму, Кримом закінчиться, їх тепер ми знаємо, більш не повториться. Все почало з Криму, Кримом закінчиться, все почало з Криму, Кримом закінчиться.
Все почалось Кримом. Кримом завершиться. Крим – це Україна. Відвоюємо кожен клаптик нашої землі. Крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.